А, я забув. Це ж буде телефон, банка червоної і банка чорної ікри буде, друзі.
Ого, в нагрузочку.
Але це для учасника ком'юніті. Погнали! Які мислі, що ж ми зараз когось обрадуємо, Олексій?
Позитивні мислі.
Про ковбасу, правильно?
Хто не кидав, той пожаліє.
Також дуже позитивні мислі. Я самому аж цікаво, що там.
Ну давайте, витягуйте.
Не нервуйте, все добре. Все буде перемога, як то кажуть нас в Україні, і саме зараз під ваші. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ех, я знаю цю жіночку. Ох, вона старалась. Шевченко Ірина. Ірина!
Пані Ірина, саме зараз вам заздрять всі 170 наших гостей.
5 секунд про себе.
Дякую, дякую. Ірина Шевченко, штори, Одеса. Найкращі штори, найкраще ком'юніті. Дуже дякую. Я прямо. Дякую. Давайте ще більше оплесків, ще більше овацій на честь нашої переможниці! Пані Ірина, браво!
Все, вітаю! Одеса, дизайн гардин. Ірина Шевченко.
Дякую. Тепер мої відосики будуть ще кращими. І я, ну, я дуже щаслива. Дякую.
Ми вас вітаємо. Друге місце. Друге місце отримає мікрофон від